SB-25J. Літак, який являється нагородою за новий Battle Pass. Якщо не зраджує пам'ять, за 51 рівень чи за 50-й, коротше, не суть. Це літак на 3,7, французький, ну він же американський, але в даному випадку все-таки французький. Ну, звісно ж, він преміумний, сенсу в цьому немає ніякого, ну чисто як машина в колекцію, то чому б і ні. Але ви ж знаєте, що бомбардувальники у нас у грі живуть дуже й дуже погано. Ну, окрім якихось фанових П8 чи ланкастерів, оці всі там СБ-25 і тому подібне, це все щось таке, на чому грати, ну, зазвичай не дуже хочеться. Хоча, звісно, напевно, є любителі і цінителі такого геймплею, ну, я до них не відношусь. Що у нас є у цього СБ-25? Ціла купа браунінгів у носі. 12, здається, штук. Так, 12 штук, ось 4 по бокам і 8 у носі. Також є дві турелі по бокам і одна спарка турель позаду. Ну а по підвісам якось, напевно, не дуже. Максимум, що ми можемо взяти, це 3 бомби по 1000 фунтів. Ну що ж, я думаю, ними і будемо намагатися штурмити, але фігня то в тому, що це ж бомбардувальник, і щоб на нього набити з топ-підвісами, це треба ще й запотіти. Ну, я думаю, на 3,7 це буде не сильно складно. Погнали в бій і подивимось, чи дійсно нагорода за Battle Pass вартує того, щоб її задрачувати. Погнали. Ну от і все. Зробив я 3 фраги на АРЛі і мене підірвали бімбою. Підірвав мене ББ-1. Ну що, вистачає нам 3 фраги? Так, вистачає. Скільки нам треба на топові підвіси? 740 ОВ. Блін, не так і мало, ледве набив он 815 за 3 фраги. Так, палива по мінімуму і полетіли. Ну що ж, ось він, наш СБ-25. Мені цікаво, як ця штука буде керуватись і маневрувати, того що я на бобрах, ну, дуже мало літав. Прям навіть не пам'ятаю, коли останній раз. Слухайте, він, звісно, відчувається важким, але ну не настільки, щоб прям блювати від нього. Хоча швидкість втрачає, да, на маневрах дуже швидко. Дуже швидко втрачає швидкість, вибачайте мене за такий словесний каламбур. О, який залп. Хо-хо-хо. І боєприпасів у нас дуже багато, майже 5000 пострілів. Правда, з такою кількістю кулеметів, напевно, Не так це вже й багато. У нас, значить, це все діло в бомболюкові, да? Ну, давай, давай. Ой-ой-ой, яке воно бревно. Бляха, та поверни ж ти! Та поверни ж ти! Ні, я так не скину бомб. О, ну, бобри, да, бобри. <laughs> Ха, воно не керується. Воно не повертає. О, яка гидота, слухайте, я навіть не очікував. Там, поки швидкість була невелика, воно якось іще керувалося, але от зараз трохи набрав у пікіруванні і все, воно прям дуб-дубом. Оце блювотна хрінь. А да, я по цій відкритій техніці таким от чином Да, слухайте, готово. Та опускайте носа свого. Ще одного туди. А, гра крашнулась. Прикольно. Дякую, дякую. Ну, пограв на новому літаку, ну, що поробиш? Ну, крашнулась. Ну що ж, повертаюсь я до поточного бою після перезапуску. Що в мене там вийшло? Ну да, два фраги я зробив, чисто з кулемета, відкриті зенітки. Слухайте, така батарея браунінгів у носі здатна будь-яку легку техніку зносити за долю секунди. Ну, мається на увазі оці відкриті зенітки, ви бачили, як швидко вони розвалювались? Прикольно. Ну що ж, щоб мені екіпажі тут не поблокували, піду дограю вже на М10. Хоча стоп, а в мене ж дублери є. І мені вистачає на соточки, до речі, щоб ви... Ні, не вистачає. А чого воно пише, що вистачає, якщо не вистачає? Ех, ладно, коротше. Ви цього не побачите, а я піду поки дограю на М10. Так, швиденько 4 фраги. Нам, по ідеї, цього вистачить знову ж таки на всі підвіси. А я дуже сподіваюся, що цього разу гра в мене не вилетить. Якось не хотілося б, набридло вже вилітати. Ну і погнали. Так, обираємо наші тисячіфунтові бімби, відкриваємо бомболюк. О, до речі, а бомбовий у нас є бомбовий приціл, слухайте. Так це ж чудово. А ну-ка, полетіли. Правда, це ж у нього треба ще умудритися щось побачить, того що це ж керувати нормально літаком не вийде, поки ти в бомбовому прицілі. Ой, типові бобри. Ну і що, і куди його віддавати? Біс його знає, да? Ось бачу ціль. Але, ні, мене занадто завалило. Ні, коротше, по старинці від третьої особи, напевно, буде все-таки найкраще. Йопта, воно не перевалі. Ні, я не скину так бомбу. Бляха, бобри, це така калова маса. Я просто не уявляю, як на цьому грати.
Ох і дерьміще. Да. Навіть побудувати траєкторію собі, щоб скинути бомби, це дуже складно. Так, ну давай. А, все, я вже. А мене літак автоматично вирівнюється і задирає носа, я не можу скинути бомбу. <laughs> Бля, який кал! Я вже другий раз пролітаю над противниками. <laughs> І не можу скинути бомбу, того що. Ну, то що розробник трохи. Мама, зліпи мені сніжку. Да, ну хорошо. Ну ось мені, коротше, все, я від третьої особи відкидую, мені пофіг. Давай десь. Отак, напевно. Ні, перекинув, треба раніше скидувати. Поняв. А чого так боляче грати на бобрах? А, так здається, я розумію, чого на них ніхто і не грає. <laughs> А нафіга на такому лайні грати, щоб що? Ну, отак от. Мені з кулеметів тупо легше познищувати всі ці відкриті. А, да? А ось штурмовик прилетів. Ну, важкий винищувач, я б сказав. І все, з одної плюхи тебе зрізав. Живучість СБ-25 на ваших екранах. А живучість прям, да, з однієї тички миттєво розвалився. Бобри, да, клас. Ех, трошки мені не вистачило до топових підвісів 630 ОВ, а треба 660. Ну, ладно, давай тоді що, візьмем. О, слухайте, у нас є дві п'ятисотки і ціла розсипуха маленьких бімбочок. Хоча можна взяти 8 250-ок. Давайте 8 250-ок візьмемо. Ну, погнали. Слухайте, я уже максимально все зрозумів про всі ці бомбардувальники, оці СБ-25 і тому подібне. Це супер калова маса, грати на цьому нема ніякого бажання. І, чесно кажучи, давати отаке за Battle Pass, ну, мені здається, це просто такий тролінг над гравцями. Ну, ніби, здається таким принаймні. Ну, правда, ну це ж тролінг. Це, ну, для чого? Хто на цьому буде грати? Навіщо це? Ну хіба в колекцію? Так що у нас цих СБ-25 мало прокачуваних чи що? Он уже винищувач є. А, і до речі, коли минулого разу винищувач сідав мені на 6 і стріляв по мені, той, що мене збив. А що ж мої бортові стрільці, якби нічим не займалися?
У мене ж вони повинні автоматично відкривати вогонь. Ну, давай вручну попробуємо постріляти. Ну, щось влучає. Ну, а влучає, толку то, що влучає. Ну, повлучав тричі там чи чотири рази. А ефект який? А ефекту нема. І автоматично вони ніхіра не стріляють толком. Ой, придурочні ці бобри, занерфлені розробником в хламіну. Ну і нафіг вони такі треба. Так, ну а зараз я намагаюсь собі траєкторію побудувати якось. І мене обстрілюють, мені здається, це кінцева. Я попробую. Ковром просто віддаю сюди, отак усі, що є. Техніка знищена. Ух ти, нічого собі. Ну, одного забрав навіть. Правда, в мене пів літака просто розвалилося, мене підпалили. Да, все, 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 все. Це кінцева. Уже он куски фюзеляжу відвалюються, двигун заглох. Весь фюзеляж чорний. І, здається, ми падаємо. Борт 747 терпить катастрофу. Да. Ну що, пацани? Бобри? Отак от. Ну все, напевно, він не дотягне нікуди вже. А ще звуку від двигуна нема. О, з'явився. Ні, звук чисто від гвинта є, а від двигуна нема. І падаємо. А що робити ще? Один асіст, один фраг. Дуже ефективно. А на 3,7 я міг би взяти просто якийсь винищувач, у якого там буде так само одна підвісна бомба, і наробити такого бруду. Ах, ну, да, бобри. Ой, господи, якби ви знали, як мені не хочеться вилітати на цій штуці. Да, набив я на топові підвіси. Давайте тисячі фунтовки. Спробуємо черговий раз. Харікейн з'явився. Блін, от наскільки ж приємніше на винищувачах, навіть на таких як Харікейн. Наскільки ж було б приємніше на цьому всьому літати. Точку наші забирають, значить туди немає сенсу скидувати. Тут я не бачу нікогісінько, керувати цією хрінню практично неможливо. А, я проскочив одного. Ну все. Все, я прошляпив. О, бляха! О, да-да-да-да-да. Я навіть відвернути не зміг. Все, двигуни всі заглохли. Усе підпалено, усе Ну, да, оце бобри. Оце бобри.
Я хоча б бомби поскидував сюди на респу. Не знаю, кудись вони залетять, не залетять зараз. Ні, не залетіли. Фух. Геймплей на бобрах — це щось із чимось. Ні, ні, все, я більше не хочу, давайте до висновків. Ну що ж, давайте подякуємо розробникам за те, що велетенський сегмент техніки просто неюзабельний. Я про бобрів, якщо хто не зрозумів, ну окрім якихось, як я й казав, фанових П8 ланкастерів, да, які просто здалеку кудись аби куди-небудь віддали свою здоровенну балумбу і полетіли на філд, або просто вистрибнули. А отакі бобри, яким треба близько підлітати до поля бою, у яких немає суперпотужних бомб, які треба філігранно ще й скинуть умудриться, коли воно таке коровисте і не керується. Коротше, не знаю, я в цьому не бачу сенсу, так що подякуємо розробнику за те, що цілий клас техніки повністю неграбельний, ніхто на цьому не літає, принаймні я в боях особо їх і не бачив. Окремо подякуємо тому генію, який вирішив, що цей шматок лайна буде чудовою нагородою за 50-й рівень батлпасу. Дуже дякую. Дійсно суттєва нагорода. Тому якщо ви планували задрачувати марафон заради цього літака, якщо заб'єте болт, нічого не втратите від цього, ну хіба що літак в колекцію, от і все. Реалізувати наші підвіси практично неможливо, вас зіб'ють ще до того, як ви кудись там підлетите і знайдете собі ціль. Керуватися воно не керується, те, що у нього ззаду така потужна турель, не грає ніякої ролі, воно там і не дамажить, і стрілки ці автоматично не стріляють, збивають вас миттєво, один короткий залп і все, двигуни вимкнулись, підпалили, фюзеляж весь чорний, і ти просто падаєш. Так що грати на цьому, звісно ж, нікому не раджу, ну, але діло ваше, якщо хочеться, та будь ласка, хто я такий вам забороняти. Ну а на цьому у мене все. Почуємось у наступних відео. Господи, цей SB-25 це такий кал.